Всім привіт! І знову на зв'язку з вами Надія. І сьогодні я хочу поділитися порадами, які дали можливість мені розвиватися в мережевому і які дали мені можливість росту. Адже я думаю, багато хто з вас вже чув, що мережевий бізнес – це дає, де можна досягти суперрезультатів, змінити своє життя на сто вісімдесят градусів. Головне – підняти свою попу і почати працювати. Адже завдяки мережевим можна змінити не тільки свій фінансовий стан, а й змінитися самій, стати більш впевненішою, стати сильною духом, духом і в той же час подобатися собі. Я вам нічого нового не розкажу, не поділюся якоюсь суперідеєю або, можливо, суперможливістю, не розкажу, де знаходиться та магічна таблетка, після якої можна отримувати фінанси в десять разів більше, чим ви зараз отримуєте. Просто активна дія щодня, правильні дії і приносять результат. А сьогодні я поділюся своїми порадами, які свого часу дали мені можливість розвиватися і досягати результату. Отже, тому почнемо. Перше, що для вас, ви для себе повинні засвоїти або зрозуміти, це пропрацювати свою мотивацію, свої бажання і свої мрії. Це реально, без нього ніяк. Я думаю, ви вже не раз чули, можливо, хто вже пробував себе в цьому напрямку, що вам казали, пропишіть свою, свої бажання, пропишіть цілі. Але якщо ви не знайдете ту ціль, раді якої ви будете підніматися, коли будете падати на своїй дорозі, на при своїй роботі, коли у вас не буде отримуватися те, що ви хочете, так, як ви хочете, і ніби кажеться, що вже все спуска-, опускаються руки, ваша мрія, ваше бажання, ради чого ви все це будете робити, буде вас піднімати, і ви будете ставати сильнішими і знову будете йти до свого розвитку. Адже спочатку, коли починаєте розвиватися в цьому напрямку, часто буває каша в голові. І це треба, і це треба запам'ятати, і це. Тому <clears throat> спочатку все кажеться дуже важко і складно. Я для себе теж була прописувала сто мрій, з них вибирала десять самих най-най-най, робила колажі, і в телефоні робила, і на стінці робила. І коли вже Мені казалося, все, це не моє. Я включала відео, які мене заряджали, і моє велике бажання навчатися і розвиватися допомагали мені діяти і йти вперед. Тому що, можливо, так як і, можливо, як і в мене було, не всі мене підтримали в моєму рішенні. Дехто казав, да, да, подивимося, що в тебе вийде, потім приєднаємось до тебе. Тому <clears throat> спочатку треба, треба зрозуміти, ради чого це все. Тому ціль, ради якої ви готові навчатися, яка запалює, яка заставляє піднятися і робити ті дії, які принесуть результат, дуже обов'язково. Наступне, що треба для себе зробити, це прийняти тверде рішення, що як би не було важко, ви себе тут реалізуєте, не здастеся і взяти відповідальність на себе. Успіх в мережевому залежить тільки від нас, від мене, від вас. Він не залежить від оточення, він не залежить навіть від наставника. Тому що, так, можливо, у вас буде так, як і в мене було, а можливо, вже й було так, що ніби є наставник, який, який розказує, навчає, показує, а через деякий час він зник. Я теж була, в мене так, я писала дівчинки, були багато питань, дзвонила, не брала трубку. Потім, як виявилося, вона готувалася з виїздом за кордон, і їй було все це нецікаво. Запитала її про її наставника, вона говорить, я не знаю, де він, він же давно не виходить на зв'язок. І в той час я теж могла сказати, все, це не моє. Але поки я шукала все ж таки свого наставника по віці, який працює, я не здавалася, шукала відповіді на свої питання в Ютубі, в інтернеті, благо зараз це в нас є в доступі. І я знайшла дівчинку, яка працювала і працює зараз, яка дуже добре, коли рядом біля тебе все-таки є людина, яка на одній хвилі, до якої можна звернутися за допомогою, за питаннями якимось, або поділитися своїм розумінням, або своїм баченням, щоб тобі підказали, це реально працює чи не працює, щоб не набувати знову шишки. Тому головне бажання і розуміння, що це ваш бізнес. Не казати, що мій наставник поганий, не дзвонить, не дає мені людей. Наставник – це людина, яка дає інформацію і дає навчання. А ви вже берете все це в руки і працюєте.
Отже, пропрацювали рішення, зрозуміли, що це ваш бізнес і результат залежить тільки від вас. Далі, що для себе треба взяти, це віра в себе. Не слухати нікого, це ваше рішення. Якщо ви повірите, ви вірите в себе, вірите в своє рішення, ви рухаєтесь далі. Тому що ні друзі, ні родичі не відправлять вас в подорож. Або не будуть, вони, можливо, будуть подорожувати, а ви не зможете. Ні ваші подружки або знайомі не куплять ті обновки, які ви хочете, які вам будуть дуже подобатися. Тому викидаємо тараканів, які у нас завелися в голові, що когось може бути, а в мене не вийде. Позбуваємося цих установок, які дісталися нам від нашої рідні, що це нам не дано. І головне для вас – це сильне бажання і чітке рішення. Хто б що не казав, все рівно рухаємося далі. Наші мрії нас мотивують. Я дуже пишаюся тим, що я в той час не здалася, почала рухатись і почала розвиватися. Тому віримо в себе, визначаємо, ради якої цілі ми готові йти вперед і не здаватися. А якщо вам цікаво, в якому ж напрямку я розвиваюся, я залишу під відео ссылку. Заходьте, переглядайте, знайомтеся і приймайте для себе рішення. В наступних відео я розкажу про
Мені можливість
розвиватися і досягати успіху. Всім до побачення, до зустрічі в наступних відео.